Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська. До мене сьогодні поступила інсайдерська інформація від жителів міста Сокиряни, що в місті Сокиряни вулицями розгулюють патрулі в складі трьох здоровенних молодиків в цивільній одежі, які представляються працівниками місцевого сокирянського комунгоспу, заходять на приватні обійстя жителів міста Сокирян і вимагають повернути борги за комуналку. На питання жителів міста Сокиряни «надайте нам рахунки, на які ми повинні повернути борги», вони відповідають: ми не знаємо, приходьте в комунгосп та платіть в касу. Ось така інформація надходить від жителів міста Сокиряни. Себто, себто викликає дуже великі сумніви один факт. Налічкою, як вони кажуть, платіть в касу. Хоча по закону, напевно, комунгоспі повинен бути якийсь рахунок. Приходять навіть до людей, родичі яких воюють на російсько-українській війні. І зараз на нулі. Налічку в касу. Ось така інсайдерська інформація приходить від жителів міста Сокиряни. На мою думку, її потрібно розглянути нашій владі і правоохоронцям, тому що коли невідомі здоровенні молодики заходять на приватне подвір'я без посвідчень і ким-то представляються, як би кажучи, це вже якесь, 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 напевно, на мою думку, порушення діючого законодавства. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!